Другий день таборування. Підйом о сьомій. Ніч була неспокійна, лунала повітряна тривога, але бадьорості настрою додає ранкова руханка. Вмивання, прибирання, сніданок і ранкова збірка у форматі «Козацьке коло».
Друже Бунчужний, перша сотня на ранкове шикування у повному складі вишикована. Сотник далі.
Попереду дуже насичений день, день змагань. Тому далі лише короткі нарізки відео і коментарі учасників.
Нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу, козацькому роду, нема переводу.
Рій патріоти Славутської гімназії номер Наше гасло.
три. Ми ті, хто творить Україну в роботі, творчості, житті.
Ну ж бо, хлопці, всі до лави, ну ж бо, до Божої справи, ну ж бо, тримаймо стрій, ну ж бо, з Богом і в бій, ну ж бо, хлопці, всі до лави, ну ж бо, до Божої справи, ну ж бо, тримаймо стрій, ну ж бо, з Богом і в бій.
Для кожного смуга по-своєму важка, але як для нашої команди, мені здається, це було достатньо легко.
Наш,
Наш рій вільний лев! Наше гасло збережемо честь, здобудемо славу!
Дистанція туристична смуга перешкод розрахована на ну, середній розвиток. Справляються всі дуже добре. Може, найскладніші такі етапи, такі от військові більш, по-пластунськи лазання, рух гусячим кроком, а так все дуже добре.
Діти, будуть учити діти, ще будуть радіти, тут найкраща наша земля, вона нам Богом дана. Ну ж бо, хлопці, всі до лави, ну ж бо, до Божої справи, ну ж бо, тримаймо стрій.
В загальному вони повинні були вміти накласти пов'язку, турнікет, вони повинні були вміти евакуювати постраждалого, тобто перенес, пере, пронести його через перешкоди. Ну і теоретичні питання. Теоретичні питання вони взагалі стосувалися шкільної програми.
Ну ж бо, хлопці, всі до лави, ну ж бо, до Божої справи, ну ж бо, тримаймо стрій, ну ж бо, з Богом і в бій, ну ж бо, хлопці, всі до лави, ну ж бо, до Божої справи, ну ж бо, тримаймо стрій, ну ж бо, з Богом і в бій. А він не буває, він не чищає землю матінку,
Як вам смуга перешкод?
Класно, те, що треба.
Дуже ефективно.
Супер.
Важко, важко.
Адреналін.
Наше гасло!
Україна є і буде, ми без неї жить не будемо! Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина, десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні.
Найважче це було переміщення і положення стрільби, за яке ми отримали найбільшу кількість балів. Тобто, але ще можна зазначити те, що для дівчат було дуже важко переповзати лежачи, пробігати дистанцію, тому що поле не маленьке. Тобто найважче це було, можна сказати, що фізична підготовка і положення стрільби. Наша назва – Беркути! Наше гасло – Як стріла ми будемо мчати! Розхід!
Загалом найважче це переміщення, перш за все, по полю бою. Діти в стресовій ситуації не зовсім добре починають орієнтуватися, і деякі моменти, які вони перед цим проходили, вивчали і знали, вони їх не зовсім добре контролюють. А загалом, в принципі, в них все гарно виходить, вони прийшли до нас підготовленими, тобто якихось таких моментів, там, що потрібно було щось пояснювати, розжовувати, не було.
Сидячи в окопі, домалює смс-ку, і манюня понесеться, їм не влучити у мене, бо у тебе моє серце. Так багато українок за кордоном пишуть повість, та ти не залишила країну, наче її совість. Ми не встигли одружитися, вінчатися у храмі, та любов наша відкрита, наче моя рана. Ти одна у мене вірила, немислимо безмежно, принесу до твоїх ніг не троянди, а незалежність, і десь там за снарядами, кулями, наче долі.
Саме першу чергу вони повинні знати, як користуватися щупом, що можна розмінувати місцевість. Ми пройшли з ним, вони пройшли конкурс, за десять хвилин воно вклалося. Дуже отлично.
Діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина, десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету.
Що корисно і важливо, життєво важливо, ви почерпнули із цих занять?
Як надавати першу домедичну допомогу, як використовувати алгоритм Марч, як зупиняти кровотечі, як потрібно діяти в разі поранення свого побратима в бою, як потрібно відходити і послідовність всіх дій.
Козацькому роду нема переводу,
Ви працювали із бойовими медиками. Як би ви оцінили рівень тренерів? Як, як вам пояснювали?
Ну, напевно, дванадцять з десяти. Це було супер доступно і легко. Не знаю, вони говорили про складні речі дуже простими словами. Рій! Наша назва.
Нащадки повстанців.
Наше гасло.
За Україну безмежну від всіх незалежною.
Це був такий, скажімо, мінімальний квест з елементами спортивного орієнтування, з елементами топографії, з елементами, скажімо так, туристичних пригод, тому подібне.
Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина. Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть
Не вірив я своїм очам, підійшов він ближче й сина опізнав. Підійшов він ближче й сина опізнав.
У нас були гори, у нас були крила, літати би, але війною накрило. Ти бачиш, тримаючи небо у серці, спускаються з гір Едельвейс.
Місто вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить.
Насичений другий день таборування завершувався не менш насиченою вечірньою програмою.
Ми гідні того, щоб сьогодні прийняти присягу джур. Я прошу сотників та ройових взяти смолоскипи.
Я джура. Я джура. Славутської Січі. Славутської Січі. Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Своєю честю і сумлінням. Своєю честю і сумлінням. Перед великим народом українським. Перед великим народом українським. Перед святою землею українською. Перед святою землею українською. Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України. Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України.
Славутській сотні слава!
Слава! Слава! Слава!